Пропоную з'їсти шаурму від харчівні 152 за одну хвилину і отримати за це 200 гривень.
Давайте.
3, 2, 1, почали. Нормально. Непогано. Три укуса і все, в принципі, реально. Головне ретельно пережовувати, але це не обов'язково. Ого. Якщо що, серветочка. Ладно, я трошки помилився. Там не три укуса, там чотири. Коли востаннє їли шаурму?
Давненько.
О, бачите як? Так, ну і лишається зовсім трошки. Зовсім трошки, буквально фінальний укус. Давайте, Богдане, я вас вірю. І. Ого, ого, нормально. Давайте, жуйте, жуйте, жуйте. <laughs> Головне, щоб вона назад не пішла. Давайте, давайте, давайте. І 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Всьо.
Клас, Богдан.
А я ще Трошки вимазався.
<laughs> Я думав, ви скажете, а є ще шаурма. Так, серветки зараз я вам винесу, але перед цим обіцяні 200 гривень. Вони ваші, ви молодець, красавчик. Давайте.
Так, руки не пожму, бо.